Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати закусочний хлібець. Нам знадобиться двісті мілілітрів кефіру, три яйця, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, сто грамів сиру фета, можна також використати бринзу, сто шістдесят грамів помідорів у власному соці, якщо не маєте, то просто можна використати помідор, половинка червоного болгарського перцю, у мене заморожений, також можете взяти свіжий, маса приблизно сто грам, триста грам борошна, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, тут у мене чайна ложка розпушувач та пів чайної ложки сухого часнику. Змішую кефір, яйця та олію. Додаю сіль, цукор та сухий часник. Можна додати також ваші улюблені спеції. Додаю борошна з розпушувачем. Ось таке досить густе тісто має вийти. До тіста додаю помідори, сир та перець. Перець та сир залишаю ось такими досить крупними шматочками. Тісто виклала в форму, застелену пергаментом, і випікатиму п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах.